Після перегляду виставки художника Ренато Ортіса почуваєшся дитиною. Чистота ліній, первісне поєднання чорного з білим, зрідка з червоним, простота і якась первісна зрозумілість. Усе це перед тобою на відстані погляду. Говорити зовсім не хочеться, хоча слів аж із лишком, бо кожна картина викликає цілий вихор думок і відчуттів.
Мені здається, що назви неможливо придумати як такі узагальнені. Кожна людина бачить в кожній роботі щось своє, що перекликається з його душею, з його судьбою. Дуже мені сподобалась робота, яка присвячена Голодомору. Дуже гарно вимальоване зернятко, з таким трепетом, як, напевно, кожен із тих, хто, хто пережив Голодомор, відносився з трепетом до цього зерна. Така людина дійова і дуже багато заходів робить у нас на районі Сівгок, <laughs> який дуже такий, ну, віддалений від міста, і в нас дуже мало люди обмежені в культурних заходах. А Ренато організовує дуже багато таких культурних проєктів. Один, один із проєктів – «Нічна виставка». Дуже-дуже цікавий перформанс.
Об'єднання відповідальних громадян в співпраці з культурно-громадським центром «Шелтер Плюс» робить ще одну виставку. Тобто місяць назад ми відкрили з нашими друзями, волонтерами таку виставкову залу. І сьогодні в нас друга виставка. Цікава ця виставка нам ще тим, що тут, окрім, що вона прекрасна, візуально красива, але за картинкою є сенс, є якесь послання, і людина може розмірковувати.
Дуже сподобалось, чимось навіть шокує самою інтерпретацією, тому що сенс абсолютно не буквальний. Картини, які змушують замислитись багато над чим. Особисто мені нагадало чимось фільм Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих». Вся стилістика – це чорно-біла, і весь символізм, він нагадує українське поетичне кіно.
Названий работ у меня нету, поэтому я не могу по названию их э, описать. Я не хочу ограничивать зрителя своими ярлыками. А может быть, названий несколько. Я подвержен всем переживаниям, событиям. Я не могу сказать, что они мне как-то конкретно влияют на меня. Есть пару работ социальных. Каска есть, и есть Родина. Под впечатлением военных действий, грустной истории, ситуации в стране. Хотя они написаны, нарисованы э, немного раньше даже событий. Я не хочу сказать, что я провидец, но так получилось.
Відчути себе наївною дитиною або ж усесильним творцем можна до двадцять першого грудня щодня, крім неділі, з сімнадцятої до двадцятої години у культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс», переглянувши картини Ренато Ортіса під його пильним і лагідним поглядом.